Малі за дизайном, чого великі системи можуть навчитися в мікрошкілах. Переосмислення масштабу, як мікрошколи надихають системи державної освіти. За останні роки освітній ландшафт зазнав значних змін. Хоча традиційні школи та округи продовжують працювати та набирати обертів, зростає інтерес до альтернативних моделей, зокрема мікрошкіл. Спочатку мікрошколи розглядалися як нішеве явище, а зараз демонструють потенціал для трансформації підходу до освіти, надихаючи державні системи переглянути концепцію масштабу. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про те, як мікрошколи можуть стати каталізатором інновацій у державній освіті, спираючись на досвід і спостереження, які я отримав під час співпраці з навчальними закладами та експертами. Ми розглянемо, як принципи, що лежать в основі мікрошкіл, можуть бути адаптовані та реалізовані у більших системах, щоб збільшити залучення студентів, покращити результати навчання та створити більш гнучке, орієнтоване на учня середовище навчання. Масштаб – це не просто розмір. Протягом десятиліть освітні системи зосереджувалися на розмірі як на ключовому показнику ефективності. Великі школи, великі округи та стандартизовані програми вважалися ознаками прогресу та масштабованості. Однак мікрошколи заперечують це припущення, демонструючи, що малий розмір може бути перевагою, а не обмеженням. Мікрошколи зазвичай характеризуються невеликою кількістю учнів, персоналізованим навчанням і міцними зв'язками між вчителями та учнями. Це дозволяє вчителям краще розуміти потреби кожного учня та адаптувати навчання відповідно до них. Крім того, невеликі розміри мікрошкіл сприяють почуттю спільноти та приналежності, що може мати позитивний вплив на мотивацію та залученість учнів. Важливо розуміти, що масштабування в освіті – це не лише збільшення кількості учнів чи класів. Йдеться про створення системи, яка може ефективно та стабільно забезпечувати високу якість навчання для всіх студентів. І саме тут мікрошколи можуть запропонувати цінні уроки державним системам. Уроки масштабування з мікрошкіл, пілотування, гнучкість і модульність. Мікрошколи пропонують не просто альтернативну модель навчання. Вони дають цінні уроки про те, як створити більш ефективні та орієнтовані на учня освітні системи. Ось кілька ключових принципів, яким державні системи можуть навчитися в мікрошкілах. Пілотування з низьким рівнем ризику. Мікрошколи функціонують як живі лабораторії, що дозволяє експериментувати з новими моделями навчання в контрольованому середовищі. Урядові системи можуть застосувати цей підхід, запустивши пілотні проекти для тестування нових підходів перед їх масштабуванням на всю систему. Це дозволяє лідерам збирати дані та оцінювати ефективність інновацій, перш ніж приймати рішення про більш масштабні зміни.
Гнучкість і адаптивність. Мікрошколи часто виникають у відповідь на потреби учнів, які не задовольняються традиційними школами. Вони пропонують гнучкий графік, персоналізоване навчання та вибір відповідно до різних стилів навчання та інтересів студентів. Загальнодоступні системи можуть забезпечити цю гнучкість, пропонуючи різні освітні шляхи, альтернативні розклади та можливості персоналізувати навчання. Модульність і взаємозв'язок. Мікрошколи, як правило, організовані як невеликі взаємопов'язані спільноти, які можуть адаптуватися до свого середовища, зберігаючи набір загальних принципів. Державні системи можуть застосувати цей підхід, організовуючи школи в кластери, будинки або міждисциплінарні команди, які збалансовують автономію зі спільним баченням. Цільові послуги для нішевих груп. Мікрошколи часто створюють, щоб задовольнити потреби чи інтереси конкретних учнів, наприклад, студентів, які хочуть мати інформоване про травми середовище, або тих, хто зацікавлений у навчанні, пов'язаному з кар'єрою. Державні системи можуть адаптувати цей підхід шляхом розробки спеціалізованих академій або програм, які обслуговують менші групи учнів у великих школах. Створення сприятливої інфраструктури. Важливо розуміти, що мікрошколи процвітають завдяки автономії, але вони також отримують вигоду від спільної інфраструктури. Урядові системи можуть надавати підтримку, надаючи спільні бек-офіси, технологічні платформи та професійні навчальні спільноти. Переосмислення підзвітності та акредитації. Однією з найбільших проблем для інновацій в освіті є жорсткість нормативної бази. Стандарти часу, одиниці Карнегі та системи звітності на основі відповідності вимірюють відвідуваність, а не навчання. Щоб справді стимулювати інновації, необхідно переглянути підхід до підзвітності та акредитації. Держави можуть експериментувати з курсами навчання на основі компетенцій і гнучкою політикою відвідування. Органи з акредитації також повинні адаптуватися, визнаючи, що інновації можуть бути надійним шляхом до якості. Людський фактор масштабу, побудова спільноти та стосунків. Зрештою, успіх будь-якого навчального закладу залежить від стосунків між вчителями, учнями та родинами. Мікрошколи демонструють, наскільки важливо створити сильне почуття спільності та приналежності. Великі системи можуть вчитися на цій реляційній архітектурі, реалізуючи моделі консультацій, ітеративне залучення вчителів і партнерство з громадою. Це створить більш чуйне та сприятливе навчальне середовище. Висновок: майбутнє освіти за глибиною масштабування. Мікрошколи – це не просто нішеве явище. Це потужний каталізатор інновацій, який може надихнути системи державної освіти переглянути свій підхід до масштабу.
Замість того, щоб зосереджуватися виключно на розмірі, державні системи повинні прагнути до глибинного масштабування, створення систем, які можуть ефективно та стабільно забезпечувати високоякісне навчання для всіх студентів. Мікрошколи пропонують цінні уроки щодо того, як цього досягти: пілотування з низьким рівнем ризику, гнучкість, модульність, націлювання на нішеві групи та створення сприятливої інфраструктури. Прийнявши ці принципи, державні системи можуть створити більш орієнтовані на учня, гнучкі та інноваційні системи освіти, які готують учнів до успіху у світі, що швидко змінюється. Майбутнє освіти полягає не в збільшенні розміру, а в поглибленні впливу.